Dobryj_gospodar, офіційний дилер провідних торгових марок «STIHL» та «Viking», відкрив новий салон-магазин у Києві на Оболоні. У ньому представлені бензопили, мотокоси, мийки, повітродувки, газонокосарки, культиватори, садові подрібнювачі й багато іншого інструменту.
Ми є офіційними дилерами фірми «STIHL» вищої категорії «STIHL Elite». «STIHL» – це відомий бренд, який продає кущорізи, бензопили, мотокоси, повітродуйки. 3 роки нам, як ми стали вищої категорії «STIHL Elite». Тобто це брендовий магазин, який в магазині тільки «STIHL» і тільки «Viking».
Продукцію фірми «STIHL» доповнює асортимент садової техніки «Viking», адже цей австрійський виробник садового інструменту входить у групу компаній «STIHL» і призначений для найвибагливішого покупця, стверджують дилери і переконують, що в магазині «Dobryj_gospodar» професійно і проконсультують, і нададуть необхідний сервіс.
Це наш другий магазин в Києві, виробник «STIHL» вже 85 років на ринку. В Україні, як представництво фірми «STIHL», вже в цьому році це 10 років.
Своєрідний ювілей офіційні дилери фірми «STIHL» в Україні вже відсвяткували відкриттям другого магазину «Dobryj_gospodar» у Києві на Оболоні. З цієї нагоди провели розіграш, і троє щасливців отримали фірмові подарунки – бензопилу, газонокосарку та мийку високого тиску.